Є чи нема?
Пішла заливка води.
Ти крани хоч закрив?
Нарешті наш шифень просинається.
Ну, крани не закрив. Пісь, пісь, пісь.
А я сам такий пісь-пісь.
Так, друзі, всім, всім, всім привіт після великої спячки зимової. Ми заводимо свого дракона, як то кажуть, Шифенга. Пора вже йому, вже березень, кінець майже. Ми його вирішили запустити сьогодні. Залили водички з маслом радіатор, заклали акумулятор. Ну так, привели в порядок його, пробуємо заводити. Перший пуск. Давай, заводь. О, контакт. Акумулятор не підвів, не сів. Ось так, завівся наш. Так, друзі, сьогодні ми ще вирішили кинути нашого трактора, як то кажуть, проснутися після зимової спячки. Завели його і хочу перекрити вологу трошки. Вирівнює досить непогано.